Розмальовки, іграшки та обладнання для відеозв'язку. Такий вигляд має кімната у Барнахусі, центрі для безпечного допиту дітей, який відкрився в Одесі. Це простір для роботи з дітьми, які пережили або стали свідками насильства.
Метою цього центру є спеціалізоване опитування або допит дитини із застосуванням спеціалізованих систем відеофіксації, звукозапису, з залученням спеціалізованого психолога, що дає нам можливість не травматизувати дитину під час опитування. У цьому центрі будуть проводити допити, опитування дітей, які є постраждалими від кримінальних правопорушень. Центр складається із декількох кімнат. Перша кімната спеціалізована для опитування дитини з відповідним інтер'єром і технічними засобами, інше приміщення для психолога та слідчого, прокурора, інших учасників допиту, опитування, медична кімната і зал засідань з метою участі міждисциплінарної команди під час проведення відповідних заходів допиту або опитування.
Важливо, що психолог тут посередник у комунікації між слідчим і дитиною, що дає змогу уникнути повторної травматизації дитини, врахувати її психологічний стан і рівень травматизації, потреби та наслідки процедури.
Під час спілкування психолога з дитиною цей процес фіксується на встановлені дві відеокамери, записується на встановлені мікрофони, транслюється або в судове засідання, або в іншу кімнату, де перебуває міждисциплінарна команда. Цей процес записується і потім використовується в межах під час розслідування кримінального правопорушення.
Дуже важливо, що модель, яка передбачена і роботи в центрі, передбачає мінімізацію травматизації особи, яка потерпіла чи стала свідком злочину. Саме головне, що захист найкращих інтересів дитини це є мета і взагалі принцип роботи цього центру.
Одеса є восьмим регіоном, де було відкрито Барнахус. Мережа таких центрів розвивається за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.